Everybody, ви на каналі drive500 і наше відео сьогодні про свіжопригнані автівки, які ми перевіряли для наших підписників. Крім цього, в цьому відео ви побачите досить класний звіт по трешаковому авто, яке наш підписник хотів перевірити, але добре, що перед тим замовив сервіс Car Vertical і нам відправив інфу. І також буде по сайту Авто 100 цікава автівка, яка буквально сьогодні з'явилася. В посиланні будуть наші контакти для перевірки в 20 містах України. Також будете бачити наш зараз телефончик, і так само в посиланні буде сервіс Car Vertical з 20% знижкою. Отже, почали, дивимося ролик, ставимо лайкосик та й поїхали. А, кавусю і смаколики ще візьміть. Поїхали. Отже, досить цікаве авто до нас потрапило на перевірку. Це Volkswagen Passat 2020 року. Переважно ми перевіряємо дизеля, а тут до нас Passat потрапив з досить цікавим двигуном 1.4 TSI Plug-in Hybrid, який працює в парі зі шестиступеневою DSG. Що можна сказати по машині? 153 тисячі пробігу, досить класний пробіг. Після перевірки пробіг зійшовся і, крім того, досить хороший варіант, що в нас є гарна комплектація, є цифровий дисплей. З плюсів по кузову то, що не один елемент не підфарбовувався, і по ціні досить класний варіант, получається, за 19 900 було авто на старті, і за 19 300 ми таке авто сторгували. Отже, напишіть, чи купили б ви авто саме з таким двигуном, чи все-таки розглядали би для себе дизельний варіант. Досить популярне авто хотів наш підписник замовити у нас на перевірку. Це Volkswagen Touareg 2013 року, 3-літровий дизель, 241 кінська сила на повному приводі, 190 тисяч заявленого пробігу і по досить класній ціні 20 500 доларів. Що ми бачимо по історії Car Vertical? Адже перед тим, як перевіряти реальну машину, я сказав, давайте перевіримо через сервіс Car Vertical, будемо знати історію по авто. До речі, в посиланні буде сервіс Car Vertical з 20% знижкою, або вводите промокод drive500 і так само отримаєте 20% знижку. Що ми бачимо по історії по ДТП? Що в 2016 році в Німеччині було пошкодження на 20 тисяч гривень. То, звичайно, копійки. У 2019 вже цікавіша історія, получається на 600-800 тисяч гривень. І вже в 2020 році пошкодження в Україні на 200-400 тисяч гривень. Що ми бачимо по фото? По фото ми бачимо, що є удар по морді, стріляні подушки, ну і відповідно ще цікавіша історія в нас виходить по пробігу. Що пробіг на 190 тисяч, який зараз продається, і в 2019 році так само продається з пробігом 190 тисяч. Тобто на даний момент пробіг, звичайно, за 5 років, який там ще плюс 50, 100, 200 тисяч, це вже неважливо. Отже, від того авто ми відмовилися, та й будемо пошуки іншого авто організовувати. От така от історія. Досить цікаве авто до нас потрапило на перевірку. Це Renault Megane, свіжопригнаний, авто 2018 року, 1,5 дизель на механіці, по ціні виходить 12 500.
Заявлено продавцем було, що пробіг 173 тисячі і жоден елемент не фарбувався. Отже, підходимо до машини, перевіряємо, і що ми бачимо? По пробігу в нас виходить, що замість 173 тисячі 201 тисяча, досить частенько мігани підкручують на 10, 20, 30 тисяч навіть сервісну книжку, і відповідно психологічна для людей позначка, це є 200 тисяч, навіть вбиваючи на сайтах. Тому от такі от мутять, крутять, в принципі, нічого такого критичного аж немає, але є як є. Відповідно, по фарбуванню виходить, що в нас на задній лівій арці є шпаклівка, б'ється 400, 500, 800 мікрон, але, в принципі, це для європейських автомобілів досить частенька історія, проблеми з паркінгами, там всі їздять, шаркаються, ну і так от воно виходить. Що виходить, що наш підписник вирішив це авто придбати, бо, в принципі, шукаючи авто супер такого ідеального авто ви зараз і не знайдете. Ну, в принципі, знайдете, але треба час. І, відповідно, з 12 500 на 12 поторгувалися, він його придбав. Ну, отака от історія по даній автівці. Отже, друзі, розповідаємо вам, яке авто потрапило на сайт avto100.com. До речі, можете користуватися сайтом, сайт абсолютно безкоштовний, в посиланні ви його знайдете, тому, в принципі, буде вам щастя і продати, і купити авто. Отже, яке авто потрапило? Hyundai Kona, авто, получається, 2020 року. Це в нас електричка, 35 тисяч пробігу, авто з Європи, 39 кВт батарея. Що в нас виходить по комплектації? Клімат-контроль, круїз-контроль, безключовий доступ, шкіряний салон, LED-фари, утримання в смузі, камера заднього огляду, датчики світла і дощу, навігація, допомога при старті вгору, Apple CarPlay, Android Auto. І по ціні авто виходить на старті 16 700. Тому, в принципі, можна таке авто розглядати, можете поторгуватися, позвонити продавцю, ну і відповідно в описі сайта Авто 100 знайдете та й користуйтеся, і буде вам щастя. Всього найкращого.